Студентам Кембриджу та Оксфорду це точно. Було б за щастя тут щодня навчатись. Переконайтесь нині ви наочно, що значить школою сучасною вважатись.
Побудьте з нами нині в нашій школі, заходьте в затишні просторі класи. Ми скажемо вам дружно в цьому полі.
Ви не змарнуєте у нашій школі часу.
Вже другий рік поспіль Черняхівська школа працює у статусі середньої і формує свій неповторний імідж серед навчальних закладів Черняхівського району, зокрема, та Житомирщини в цілому. Одна з особливостей школи полягає у тому, що до її спектру освітніх послуг входить можливість ранньої профілізації.
З першого класу у нас запроваджено поглиблене вивчення англійської мови, математики, інформатики. До речі, зі своїм першокласником ми знайомимося ще в дошкіллі, оскільки 2 роки поспіль беремо активну участь у всеукраїнській акції «Дай руку першокласнику». Якщо говорити про основну школу, то з 8 класу ми надаємо можливість учням поглиблено вивчати за їх бажанням і за бажанням батьків українську мову та літературу і математику. Старша школа має можливість профільно вивчати українську філологію, математику. В цьому році вперше запровадили хіміко-біологічний профіль. Звичайно, що ось такий різноманітний навчальний план, який запроваджений в різних класах нашої школи, дає можливість в рамках навчального навантаження створити для дітей власну, неповторну, індивідуальну освітню траєкторію.
З першого класу поглиблено вивчають англійську мову учні другого Б-класу, яким опікується Ніна Кутова. Її вихованці також добре знають рідну мову і гарно читають. Майже всі на високий рівень, лише четверо на достатній. І вже з першого класу вони беруть активну участь у шкільних олімпіадах, яким передує ґрунтовна підготовка за допомогою ефективних методик.
Я застосовувала різні методики і павутинку, роботу в парах, розвивали зв'язне мовлення учнів. Ці заняття дають змогу творчо розвивати дітей, дають змогу бути їм на крок попереду від їх однолітків.
Також я застосовую чарівний кубик на своїх уроках. Це теж розвиває дитину.
В учнів Ніни Кутової високий інтелектуальний рівень і багатий словниковий запас, тому ось як цікаво вони можуть описати свою улюблену тварину – їжачка.
Маленький лісовий звірок весь вкритий колючими голочками. Довжина тіла 20-30 см, вага 700-800 грамів. Спритно пересувається на коротеньких ніжках. Їжачок – корисна тваринка. Він полюбляє шкідливих комах, мишей, гадюк, полюбляє грибочки, ягодки, жолуді. На полювання виходить вночі, вороги лисиця, хижі птахи, нірку стелить сухеньким листям, взимку спить. Має поганий зір, але у нього досить добрий слух і нюх.
Сприяє творчому розвитку учнів і проектна діяльність. Вона є традиційною у 4 Б класі. Один із останніх проєктів отримав назву «Осінь щедра, осінь золота». Об'єднавшись у групи за інтересами, юні природолюби, співаки і декламатори відшукували прислів'я, приказки, вірші, пісні і прикмети про цю чарівну пору року, а юні художники за допомогою пензля і фарб намагались відтворити її красу. Результати своєї творчої пошукової роботи учні презентували на підсумковому занятті.
Осінь стукає віконце, щедра, золота, мов сонце.
Осінь! Звідки йшла, вона ступала, лист на землю осипала. Осінь! А вночі верба проснулась і легенько стрепанулась. Осінь! Низько світить сонце тьмяне, на вільшані листя в'яне. Осінь!
Дні коротшають потроху, вицвіла між хмар на простинь. Край ваш з дальньої дороги я прийшла і звуся
Осінь! Королева наша ясна, мов калинонька прекрасна, господарочка невтомна, що зробила ти довкола?
Йшла по лісу, не забула, під пеньки грибів сипнула, розтрусила кошик глоду, ви таких не їли зроду. Йшла над лугом, підрівняла стрій у журавлинім клині, і вінків сплела чимало з грон червоних на калині.
Осінь мила, будь із нами, веселися з малюками, діти вірші прочитають і про тебе заспівають.
Кожен місяць прийшов до нас не лише з прикметами, а й з дарунками. І в лісі теж багато дарунків осені.
Я свої красиві грона бережу для зими. Прилетять голодні пташки, поласують моїми дарами.
Я смачна і корисна, з мене варять чай, він допомагає позбуватися багатьох хвороб.
А біля річок можна побачити кущ, на якому нібито застигли краплинки крові. А іноді здається, що це прекрасна дівчина нахилилася над водою. Це я, калина. Я смачна і корисна. З мене варять чай, роблять вітаміни. Я допомагаю позбутися нежиттю, кашлю, підтримую сили людини. Знаючи властивості калини, люди біля кожної хати, найчастіше біля вікон, садили її кущі. Але зривати з них ягід не дозволялося, бо нібито володіли вони таємничою силою від вороту, від зла, нечистої сили. Наруга над калиною вкривала людину ганьбою. Дітям, щоб не рвали калинового цвіту, казали: не ламай калину, бо накличеш морозу.
Осінь до нас непомітно приходить, підсумок нашій роботі підводить.
Тепер спокійно я свої турботи лишу на потім, на наступний рік. Вже скінчилася моя робота, і дням скінчився рік. Уже прощаюсь з вами, усіма вже в білій шубі йде до нас зима. До побачення, бувайте, через рік мене зустрічайте!
Як запевнила Лариса Малярчук, дітям така робота дуже подобається і до творчого процесу активно долучаються їхні рідні.
Робота над проектом допомагає дитині рости розумово, інтелектуально, творчо. Така робота згуртовує колектив діток, така робота згуртовує колектив батьків, адже без допомоги батьків, дідусів, бабусів, адже в нашому цьому проєкті брали допомогу всі. І бабуся сьогодні приносила нам і капелюха, і грона горобини, і грона калини, і мами допомагали готувати костюми для нашого діток. І вихователь нашої групи впродовж дня допомагав нам також створити презентацію, цю, щоб вона пройшла на гарному рівні. Можна сказати, що це робота всієї нашої класної родини, яка об'єднує і вчителів, і вихователів, і саме головне діток та їх батьків, їх рідних.
Проектна діяльність лежить в основі і пошуково-дослідницької та природоохоронної роботи. Юнати школи є активними учасниками багатьох екологічних акцій, брали участь у проєкті «Годівничка» та «Зимуючі птахи».
Перші кроки до пізнання таємниць природи діти роблять у школі, але тільки за партою пізнати і полюбити її неможливо. Теоретичні знання необхідно підкріплювати науково-практичною роботою. Пошуково-дослідницька діяльність учнів сприяє позитивній мотивації навчання. Мотивований учень енергійний, він навчається з ентузіазмом, із задоволенням і без особливих труднощів досягає успіху. Тому залучаємо дітей до практичної природоохоронної роботи ще з молодших класів. Щороку Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді проводить всеукраїнську акцію «Годівничка», а спільно з Українським товариством охорони птахів всеукраїнську акцію «Птах року». Учні нашої школи є активними учасниками цих акцій. Їх роботу неодноразово відзначено грамотами обласного управління освіти та Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Найактивнішими були учні 6 А класу, які працювали над проєктом «Зимуючі птахи».
Ми працювали групами. У кожної групи було своє завдання. Юні орнітологи вивчали поведінку та особливості зимуючих птахів. Наші умільці-хлопчаки змайстрували пташині їдальні, синичники та шпаківні.
Але й дівчатка не стояли осторонь. Із пластикових пляшок виготовили чудові годівнички для птахів. А наша Марія Кучерук-Хмель ще й гарно їх розфарбувала, прикрасила наш зимовий сад.
Ми готували їжу для підгодівлі птахів взимку, а саме несмажене насіння соняшника, гарбузів, кавуна, білі сухарі, деякі крупи. Виявляється, що птахів взимку треба не годувати, а лише підгодовувати. І саме тому ми виготовили пам'ятку для учнів нашої школи, як і чим треба підгодовувати зимуючих птахів взимку.
У грудні було проведено свято «Зимуючі птахи», де звучали вірші, приказки та загадки про птахів. Було проведено конкурс на найкращого знавця зимуючих птахів. Учні нашого класу взяли участь у акції «Годівничка». Годівнички розвісили не тільки у своїх дворах, але й на шкільному подвір'ї, у дитячих садочках. Птахи могли підкріпитися у люті морози з наших годівничок поживною їжею.
Під час проекту ми зібрали багато цікавої інформації про зимуючих птахів і оформили фотоальбом. Ми дізналися про поведінку, про спосіб життя та про їхню роль у природі та в житті людини.
Наш клас став переможцем у конкурсі захисту учнівських проєктів та був нагороджено грамотою від Від управління школи.
Ідейним натхненником юних природолюбів є вчитель біології Ольга Білоус, яка має подяку Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді за якісну підготовку учнівських науково-дослідницьких проєктів. А ще вона готує призерів олімпіад та інтелектуальних турнірів, зокрема з біології. Загалом, завдячуючи систематичній роботі з обдарованими дітьми, колектив Черняхівської школи має вагомі успіхи. Вже у поточному навчальному році команда юних фізиків посіла третє місце в обласному турнірі. Здобула перемогу на районному рівні і захищатиме честь школи на рівні області і команда юних винахідників і раціоналізаторів. Друге місце мають учні закладу і у конкурсі з веб-дизайну. І це не випадково, адже розвитку інформаційно-комунікаційних технологій тут приділяється велика увага. Працює гурток веб-дизайну, у мережі інтернет школа має свій сайт. Допомагає розширювати кругозір учнів і збагачувати їх знаннями понад державний мінімум Центр інтелектуального розвитку школярів, який працює при бібліотеці, що є не просто книгозбірнею.
Хто володіє інформацією, той завжди знаходиться на крок попереду інших. І ось наша бібліотека має девізом цей вислів. Забезпечення у нас на державному рівні йде дуже гарно, це підручники. Ну, ще методична література, останнім часом і художня література у нас вже стала приходити. Але ми виходимо з положення завдяки нашим спонсорам. Наша адміністрація і я особисто, всі вчителі, батьківський комітет дуже гарно цим опікуються. Ми проводимо різні акції, подаруй школі книгу. Ось, і нам дарують книги, як батьки, так спонсори. Як ви бачите, у нас дуже багато енциклопедій різних кольорових, є художня література.
Я Міщук Євген, і я готуюся до світової літератури. Ми ось недавно почали тему міфи стародавньої Греції, і мені потрібно підготувати розповідь про аргонавтів. Мені дуже подобається читати, адже я, коли приходжу, я завжди знаходжу те, що я хочу.
Мене звати Олександра. Я дуже захоплююся історіями про стародавній Єгипет. Також мені дуже цікаво, адже у стародавньому Єгипті в його історії є дуже багато загадок. Якраз у цей час по історії стародавнього світу ми вивчаємо Єгипет і Азію. Я прийшла до бібліотеки, щоб дізнатися багато цікавого про Єгипет, щоб дізнатися побільше його загадок. Адже книга мені завжди допомагає.
В Україні і у Занзібарі є в дітей улюблені книжки, але скрізь про Поттера, про Гаррі знають і читають залюбки. Всіх країн улюблені Завзятий, крізь буває наше пілігрім. Кожен день приносить Гаррі свято, посмішки дарує нам усім. Хто такий я Гаррі, Гаррі Поттер? Жартівник чи просто мандрівник? Але перш за все це Гаррі Поттер, добрий і маленький чарівник. Але перш за все це Гаррі Поттер, добрий і маленький чарівник.
Частенько відвідують бібліотеку юні дослідники учнівського наукового товариства «Оріон», яке працює у школі вже другий рік. Це офіційно зареєстрована філія Житомирського територіального відділення Малої академії наук.
В плані розвитку науково-дослідницьких умінь учнів, в плані підвищення інтелектуального фону навчально-виховного процесу працюємо системно, працюємо постійно, ну і вважаємо, що ця робота є певною мірою результативна для нас. В минулому році 15 вихованців нашої школи вперше взяли участь в обласному етапі конкурсу захисту учнівських науково-дослідницьких робіт за програмою Малої академії наук України, і четверо з них стали переможцями. 13 наших старшокласників брали участь у третьому етапі всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін, 10 із них стали переможцями.
Колективом школи налагоджено партнерську співпрацю у плані гурткової роботи Житомир.